Усіх вітаю на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Віктор Шлінчак, засновник та голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю Ангеліну, вітаю ваших глядачів.
Я, до речі, звертаюсь до наших глядачів із закликом підписуватись обов'язково, ставити нам вподобайки і писати ваші коментарі, запитання приймаються під цим відео. Отже, Зеленський зустрінеться з Байденом двічі у найближчий час. Перша зустріч відбудеться вже цього тижня. Обидва лідери будуть на заходах, присвячених вісімдесятій річниці висадки союзників у Нормандії, це буде у Франції. Ну і також, власне, Зеленський і Байден зустрінуться на полях саміту джі сім, який відбудеться з тринадцятого по п'ятнадцяте червня, це буде в Італії. Як ви думаєте, пане Вікторе, чи можуть бути прийняті якісь рішення в результаті цієї зустрічі і взагалі про що говоритимуть лідери?
Сподіваюся, що на цих зустрічах все-таки буде більш чітко артикульовано, як Сполучені Штати Америки бачать власне розвиток подій і перехід до сталого і справедливого миру. Адже буквально вчора вийшло велике інтерв'ю президента Байдена, і воно, скажу відверто, нашу експертну спільноту поділило на кілька частин. Тому що так як Байден сформулював свою відповідь щодо членства України в НАТО, а він сказав, що мир не передбачає обов'язковість вступу України до НАТО. Так як він сформулював те, як може закінчитися війна, а це означає, що ніколи, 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 чотири рази повторив це слово, Росія не може окупувати Україну, також має дуже такі неясні образи, в яких саме кордонах він бачить все-таки існування України. І тому е, дуже сподіваюся, що зустріч Зеленського і Байдена е, на полях конференції Великої Сімки чи в Нормандії, чи в, в, у Франції, то вони ці, ці зустрічі можуть розставити принаймні якісь е, крапки над «і» і дати більше розуміння. Я, з іншої сторони, розумію Білий дім, тому що вони зараз намагаються е, навіть не дати жодного аргументу їх опонентам від республіканської партії і, власне, Трампу, щоб він звину... щоб той звинуватив Байдена чи то в нерішучості, чи то навпаки в дуже великій рішучості і в ескалації конфлікту між Україною і Росією. Тобто все, що б зараз не зробив Байден, буде піддане критики, критиці Трампом. І, відповідно, під час виборчої кампанії Білий дім, ну, скажімо так, дує на холодну воду. Тому, звичайно, хотілося б хоча б, ну, кулуарних розумінь, як Білий дім бачить собі стратегію ведення війни, принаймні до кінця цього року, і що каже американська розвідка на рік дві тисячі двадцять п'ятий.
От, до речі, я якраз хотіла вас поцікавитися, чи мають Сполучені Штати не стратегію розвитку, як це має бути на фронті, зокрема, а чи в них є стратегія виграшу України в цій війні? Чи зацікавлені вони саме не в мирі, не в припиненні, а у тому, щоб Україна перемогла? І, зокрема, Білий дім, зокрема, Байден. Оскільки, чому виникає це питання? Бо ем, наші, е, наші сили оборони говорять про те, що, звичайно, рішення навіть бити тією ж західною зброєю по території Російської Федерації – це дуже гарний крок, однак там є безліч обмежень і, і все ж таки руки наших е, захисників певною мірою зв'язані на фронті.
В мене є відчуття, що зараз настільки багато сценаріїв, що Сполучені Штати Америки зараз не здатні говорити про, саме про перемогу України. Тому що вони, повторюсь, зараз знаходяться в своїй виборчій кампанії, і говорити зараз про перемогу України – це в черговий раз мати закиди від їхніх опонентів, що вони недостатньо зробили для перемоги України. Або вони не хочуть цієї перемоги, або ще чогось. Тобто зараз ніхто не хоче артикулювати якісь ну, от конкретні сценарії. Тому і відповіді, власне, президента Байдена, вони настільки оптичні і настільки контроверсійні, що їх можна інтерпретовувати по-різному. І, власне, це вчора і експерти і робили. Тобто вчора українські експерти інтерпретовували на свій розсуд те, що міг думати собі Байден. До цього часу ми не знаємо, що в голові у Байдена, і більше того, я так думаю, що Байден до виборів і Байден після виборів – це будуть зовсім інші люди. Звичайно, якщо він залишиться очільником Білого дому. Зверніть також увагу на те, що зараз взагалі змінилися ну, скажімо так, оцінки багатьох діючих гравців щодо можливостей Росії. Якщо раніше передбачалося, що Росія може піти на загострення і на зіштовхування із силами НАТО через п'ять-шість років, то ці терміни починають зменшуватися. Вже говорять про два-три роки. А дехто із аналітиків і навіть із українських політиків передбачає, що, можливо, Росія спробує використати от ту якраз політичну невизначеність у Сполучених Штатах Америки, ну, умовно кажучи, за два-за три місяці до дати виборів. І враховуючи нинішню, ну, скажімо так, непідготовленість НАТО до війни з Росією і, наприклад, захопити частини чи повністю країни Балтії. Мова йде про Латвію, Литву і Естонію. І тоді НАТО зіштовхнеться з величезною проблемою, як вибивати російські війська, скажімо так, із цих територій. Е, вже вчора були повідомлення про те, що НАТО розробляє різні шляхи доставки і логістики, в тому числі солдат і, і американських солдат до Польщі, тобто, щоб посилити, як вони називають, східний, схід, східний оцей тил НАТО. І в даному випадку це наштовхує на думку, що такий варіант, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, також розглядають. От чи готове НАТО до такого результату, щоб, ну, дати по зубах Росії, у мене на це питання відповіді поки що немає.
Також найбільш непорушною з самого початку а, вторгнення була а, тема відправки сюди а, військ НАТО. І от Макрон заявив про те, що французькі інструктори вони можуть прибути в Україну, і вже, як пишуть французькі ЗМІ, про це може бути офіційно оголошено. Це змушує нервувати Кремль. І от я у вас хочу запитати, що задумав Макрон от власне цим, і чи може Путін намагатися бити по французьких військах тут?
Від слів Макрона до якоїсь, якихось дій може пролягати дуже багато часу.
І, власне, коли е, ми там хлопали в долоні і казали, от Макрон один із таких європейських лідерів, який може е, умовно взяти от цю булаву лідерства в Європі і е, подати приклад іншим країнам, то для початку треба все-таки розібратися, чи Франція достатньо використала в житті ті можливості, які у неї є. А саме передачу певної кількості озброєнь, тому що Франція, якщо я не помиляюсь, до цього часу знаходиться на шостій чи на сьомій позиції по об'єму передачі зброї. Тому, звичайно, політичні заяви – це добре, але нам важливо зараз вчасно мати зброю, якою ми можемо користуватися і вибивати свого ворога. Тому що дискусії навколо того, чи приїдуть якісь французькі інструктори, чи не приїдуть, це, звичайно, дискусії, які могли бути там актуальними двадцять другого року. Зараз ми потребуємо в першу чергу великої технічної допомоги, великої військової допомоги, гуманітарної допомоги і, не применшуючи, звичайно, рівня там допомоги інструкторів, все-таки треба робити і просити наших західних партнерів не гратися в якесь чергове лідерство, а, власне, допомагати хто чим може. Тому що, як би там не було, Європейський Союз за останній рік, попри нарощування гонки озброєнь, показав свою слабкість в порівнянні із Росією. Це треба визнавати, тому що Росія набагато швидше почала, почала перебудовувати свій військово-промисловий комплекс. Заводи в Росії почали працювати в три зміни, а деякі заводи почали добудовуватись для того, щоб швидко це запустити всі процеси. Тоді як в Європі дуже часто ведуться тільки дискусії, де будувати, що будувати, як запустити додаткові лінії і так далі. Показовим був обіцяний, ви пам'ятаєте, мільйон снарядів, які Україна мала отримати від Європейського Союзу ще в березні місяці, і який до цього часу ще не доїхав. Показовим була ініціатива чеського президента. Дуже класна ініціатива, насправді.
Коли чеський президент заявив, що він знає, де можна знайти сімсот-вісімсот тисяч снарядів, які можна там викупити за великі гроші. Але проблема в тому, що до цієї ініціативи долучилося всього п'ять-шість країн із всього Європейського Союзу. Тобто і в цьому є е, велике питання, чи всі ті е, публічні заяви мають, е, ну, власне, е, правильне і зрозуміле підґрунтя, і чи всі вони потім е, виливаються в якусь реалізацію.
Власне, до речі, Сполучені Штати анонсують новий пакет допомоги. Можна очікувати протягом наступних тижнів оголошення про подальше постачання зброї в Україну. І кажуть в Білому домі, що та допомога, яка вже раніше була виділена, вона теж вже приходить на поле бою у тих масштабах і кількості за останні кілька днів, що, мовляв, і це впливає на ситуацію на фронті. Як е, ви можете проаналізувати це? От, власне, наскільки суттєвою, що це може бути за допомога від Сполучених Штатів, оскільки деталі поки не розголошують, і чого потребує, на ваш погляд, Україна в першу чергу?
Сполучені Штати Америки, як ви пам'ятаєте, проголосували за великий пакет допомоги. Треба зрозуміти, що в цьому пакеті є кілька програм. Одна програма – це е, програма е, надання е, безпосередньої військової допомоги із складів Пентагону, тобто те, чим зараз, е, те, що, власне, з самого початку поїхало в Україну. Тобто, як це відбувалося? Пентагон передавав е, озброєння е, на локації в Європі, а потім, відповідно, були підписані контракти, які Пентагону заміщали ту зброю, яка була, власне, передана. Другий, друга програма – це, власне, розміщення замовлень для України, яка передбачає створення або розширення уже існуючих ліній з вироблення тих чи інших боєприпасів, які потім мають бути доставлені в Україну. Але по цій другій програмі треба розуміти, що, знову ж таки, тут ми маємо питання часу, тому, часових проміжків, тому що е, виготовлення е, нової зброї це може затягнутися від трьох місяців до трьох років на деякі види поставок. Тобто е, вся ця допомога, вона також може розтягнутися у часі. Я не знаю, що буде анонсованому в пакеті, який вже, ну, проголосили, що найближчим часом Він зможе надійти до України. З якого, по якій саме програмі цей, ця, ця зброя буде йти, але тим не менше це в будь-якому випадку велика допомога нашим хлопцям на фронті, і це не можна не вітати.
Про саміт миру ще хочу вас запитати. Вже відомо, що президент Джо Байден не буде присутній, натомість Сполучені Штати представлятиме віце-президент Камала Харріс, високе представництво, будемо відверті. Також на саміті буде присутній радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван. Про що це свідчить? І по позиціям окремих країн. Китай не буде, Саудівська Аравія не буде, і їхня позиція обумовлена тим, що не запросили, мовляв, Російську Федерацію. Бразилія, здається, теж відмовилася. Що ми маємо? Тобто, що це означає? Тобто, що, чи, чого очікувати від цього саміту миру?
Ну, по-перше, треба розуміти, що Російська Федерація не дарма почала створювати, ну, такий ще один антинато блок, який називається БРІКС, куди, власне, і входить Саудівська Аравія, Китай і Бразилія.
Угу.
І це якраз той, скажімо, блок, який буде протистояти всім намірам Заходу і всім ініціативам Заходу. І це стратегічно вигідно і Китаю, звичайно, і Російській Федерації. Китаю це вигідно, тому що таким чином він протистоїть глобальному Заходу і, в першу чергу, Сполученим Штатам Америки. Росії, зрозуміло, це вигідно, тому що вона показує, що існують країни, які підтримують її, і, власне, ну, тобто не підтримка України, скажімо так, вони розцінюють як підтримку чи інтерпретують як підтримку себе. І, власне, коли ми говоримо про там позицію Китаю щодо саміту миру, то досить різка заява президента Зеленського в сторону Китаю, вона певним чином виправдана, тому що дійсно дуже великі були надії на те, що Китай відправить як мінімум свого уповноваженого з питань Європи, і закінчуючи тим, що він може відправити там міністра закордонних справ. Всі ці е, надії були поховані, і вони були поховані після того, як Володимир Путін доїхав до Сі Цзіньпіня і, очевидно, пообіцяв йому щось в економічному плані.
Тому, звичайно, тут ми будемо мати цікаву історію із самітом миру. сто сім чи сто вісім країн зараз підтвердили участь. Дуже сподіваються в Офісі президента, що їх буде набагато більше. Це не можна не вітати, але головне, що в цьому треба подивитися в, на, на фініші, яка буде прийнята чи ухвалена резолюція. Тому що е, рівно рік тому сто сорок чотири країни в ООН проголосували з там, декларацією про е, визнання там, нападу Росії на Україну, засудження цих дій і так далі. Е, тобто, якщо цей саміт миру повторить ту саму резолюцію, ну, мабуть, не буде там якогось доданої вартості. Але той факт, що Україна все одно протягом року зуміла зібрати навколо себе от фокус уваги стількох країн, і більше того, довести, що не це саміт не просто який є там, умовно кажучи, є проамериканським. Тому що дуже багато країн якраз не хотіли їхати, тому що вважали, що от це Сполучені Штати Америки таким чином групують навколо України свою коаліцію, ну, якби в підтримку е, Заходу. Е, і тут важливо, що оця поїздка остання президента Зеленського, можливо, залучить до, до цього саміту країни Азії, які точно не будуть асоціюватися із Сполученими Штатами Америки. Відповідно, саміт тоді може бути загальноконтинентальним, да? Тобто всі континенти будуть представлені на цьому саміті. І це дуже важливо.
І от стосовно Бразилії, то говорять про те, що на саміті в Швейцарії може теоретично представляти бразильський посол Україні, як повідомляє преса, що е, хочуть якраз відправити того, хто не матиме мандату на ухвалення рішень. Ось так е, зазначається в виданні. І е, також паралельно з цим була інформація, що нібито Швейцарська народна партія, яка має найбільше представництво в парламенті, теж закликала владу запросити Росію на глобальний саміт миру, вважаючи, що відсутність держави-агресора шкодить нейтральному статусу їхньої держави. І було теж, значить, Bloomberg з посиланням на проєкт в своєму рішенні говорить, що проєкт рішення глобального саміту миру містить згадку про подальше залучення представників Росії. От моє питання про Російську Федерацію. Чи в перспективі можуть бути там представники країни-агресора? Чи це виключено, бо немає сенсу?
Президент України дав чітко зрозуміти, що на цей саміт миру ніхто не буде запрошувати Російську Федерацію, тому що це дивно дійсно запрошувати різника е, до столу, де він, ну, якби не до місця. В даному випадку дійсно важливо було хоч навколо чогось зібрати велику кількість країн. І ви знаєте, що поки що лише три питання буде, будуть обговорені. Це питання гуманітарної, гуманітарної, в першу чергу, обміну військовополоненими, це питання продовольчої безпеки, це питання незастосування ядерної зброї. Мені здається, що, власне, під цими всіма питаннями, в принципі, могла підписатися, підписатися всі країни-члени ООН. Тобто я не думаю, що тут щодо цих питань виникають хоч якісь контроверсійні думки, чи хтось виступає проти подібних речей. Але сам факт той, що Україна саме збирає цей саміт миру і Україна готова до діалогу з іншими континентами, з іншими країнами і з тим, щоб вони розуміли ризики і проговорити ці ризики, я думаю, що саме тому Росія намагалася усілякими способами цьому саміту перешкодити. Тому як запрошувати на цей саміт країну, яка робила все можливе, аби цей саміт зірвати?
Угу. До речі, і казала про те, що немає сенсу цьому саміту, а при цьому намагається його зірвати. Навіщо тоді ж зривати, якщо він не має сенсу, так, в, як вважають в Кремлі? Теж питання. Хочу вас запитати, от вашу думку, цікаво, з'явилася інформація, що Путін на публічних заходах почав з'являтися в бронежилеті. Кажуть, що з дві тисячі двадцять третього року російський диктатор почав носити його на публіці. І на параді, зокрема, дев'ятого травня, коли святкували на Червоній площі, теж е, Путін був в бронежилеті, бо, мовляв, боявся за власне життя. Е, За власне життя він боявся чому? Тому що йому загроза зсередини є, він відчуває це, чи ззовні? Як ви гадаєте, з чим це рішення пов'язане? Е, І що кажуть у вас експерти, і оця теорія із двійниками, наскільки вона тепер реалістична, враховуючи те, що от, власне, Путін, кажуть, ховається за бронежилетом?
Ну, я не люблю коментувати якісь конспірологічні теорії, це, очевидно, там до е, певних експертів, яких, які люблять заробляти лайки в інтернеті. А щодо того, що Путін там посилив охорону, то це вже не новина, це вже доконаний факт, він її посилив, особливо після так званого бунту Пригожина, про це також писали, в тому числі й іноземні інформагентства.
Угу.
Звичайно, що для нього бунт Пригожина став оцією точкою реперною, коли він зрозумів, що влада в, в, в певний момент може просто вислизнути у нього з-під рук, і контрольованість, власне, ситуації в Росії знаходиться на волоску. Тому те, що він ходить в бронежилеті, чи те, що в нього величезна армія охорони, це абсолютно не новина. Я не думаю, що в цьому є якісь там додаткові підтексти. Точно так само можна подивитися, що він навіть, ну, умовно кажучи, признач-, призначення зараз робить по відеозв'язку. Тобто він навіть не з людьми намагається не зустрічатися, і вже ж не ковід, вже ж два роки, як ковіду, на ковіді поставлена крапка, але тим не менше оця практика залишається.
Спасибі вам величезне, пане Вікторе. Віктор Шлінчак, засновник та голова правління Інституту світової політики, з нами був на зв'язку. Я закликаю, друзі, коментувати цю розмову, ставити нам лайки, підписуватись, якщо ви досі цього не зробили. Дуже вдячна вам.